І близько не бачили у грі бельгійську команду, але дозволю собі сказати, що суперник у луганчан сьогодні дуже серйозний. Грає в центр, Малиновський отримує м'яч, Малиновський можна ліворуч видавати, Хомченовський отримує зараз передачу, зміщується в центр, удар на виконання, повз ворота пробиває Хомченовський. А от він контрвипад Зорі. І от зверніть увагу на командну роботу двох опорних півзахисників Шарлеруа. Дуже часто заграється на атаку Франсіс Нганга, лівий захисник. Хоча, мабуть, все-таки Юсифу. Зараз небезпечний удар! Саглік пробиває. Ну так, Енес Саглік завдавав удару. Ви правильно все одразу ідентифікували. Якби м'яч летів в дев'ятку, а Шевченко там якийсь сейв божевільний, неймовірний здійснив. Це був легкий удар для вратаря. Відповідь Зорі. Хомченовський, скидка під удар. Малиновський удар! Є! Є! Іди сюди! один нуль! Хто? Ми визначали його активність, ми визначали його помітність. І зараз робимо компліменти Руслану Малиновському за цей забитий м'яч. В дотик, здорово, під планочку. Що називається пардон, месьє. Потрібно заспокоїти Любенович дати і заспокоїти гру команди. Хомченовський. Малиновський. Малиновський. Малиновський удар! Коли Будківський чи Малиновський забиває? Малиновський! Друзі, знаєш, чесно, наважився вже на щось цікавіше. Так, все-таки не Будківський, все-таки Руслан Малиновський пробив поміж ніг Хаві Мартосу. І тут